Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я чекаю на ваші думки з приводу всього, що відбувається навколо. Це і Росія, яка заморожує Молдову, і теракти у Сполучених Штатах Америки, і диверсії у Балтійському морі. В Німеччині повним ходом розгортається передвиборча кампанія. Почати наступну розмову хотів би з більш загального питання і поставлю його надзвичайному повноважному послу, раднику директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Ми завершували рік 2024 в очікуванні якихось на тлі інсайдів і розмов про перемир'я і мирну угоду. Очікування, ніби буде гаряча фаза війни завершена. А це, на ваш погляд, такі дешеві спекуляції, чи дійсно за цим щось стоїть і такий сценарій ймовірний? На якій стадії зараз оцей процес пошуку вирішення проблеми і у Сполучених Штатах Америки, і на яких позиціях Кремль зараз?
У мене враження таке, що те море, яке розгойдалося під час виборів президента Сполучених Штатів Америки, це величезне суспільне медійне море, колосальне, яке збурило не тільки Сполучені Штати, але, власне, всю планету. І воно розгойдувалося, і ці хвилі за інерцією ще існували. І ось частина з цих хвиль, які важливі для наших тем, а саме переговори, бо ми всі хочемо, щоб війна якось принаймні стихла, і ми знаємо, що Трамп значною мірою вів кампанію в питаннях щодо України, тобто не щодо України, а щодо миру, а саме конкретно війна в Росії і України. І тому і виникло це уявлення, я би так сказав, що нібито якісь переговори ось-ось на носі. І тому ще й Новий рік, ще й Різдво, і ще хочеться чогось хорошого, якихось цукерок на ялинці. А насправді, повторюю, це швидше уявлення. Було ще одне цікаве призначення. Президент Трамп майбутній призначив генерала Келлога своїм спеціальним посланником з питань України і Росії. І ось це призначення, воно підігріло, так би мовити, ці уявлення, і додало якоїсь субстанції, взагалом то воду. Ну, на цій воді ми хотіли зварити якусь дуже перспективну <laughs> юшку. Ні, це процес довгий. І Москва абсолютно чітко і однозначно сказала: ми нічого не знаємо, ви не президент, відпочивайте, бо після 20 січня звертайтесь до нас, ми зараз зайняті, у нас новий рік.
Так, але Трамп не може собі дозволити взагалі нічого не робити і, ну, уявлення уявленнями, але по факту Трамп дуже багато обіцяв. Чи він все ж може дозволити собі взагалі не вирішувати це питання і ніяк не завершувати війну в найближчі місяці?
А Трамп дуже багато обіцяв, але 95% з того, що він обіцяв, стосується американського народу. І це насамперед призначення майбутнього уряду, і він вже отримав дві неприємності, тому що два з його номінатів, з двох десятків номінатів вже взяли самовідвід під тиском, власне, його ж партії. Крім того, ще 5 із тих, кого він номінував, теж знаходяться під питаннями, і, можливо, два з них теж випадуть з цієї обойми. Крім того, ми знаємо, що довкола Трампа є кілька таборів. Зокрема, є, як це би сказати, безголові трампісти, які абсолютно ненавидять все, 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 крім їхніх особистих диких бачень, якою повинна бути Америка. Закритись, ізоляціонувати, убити всіх китайців і більше нічим не і знизити на все ціни. Отаке. А Україна, звичайно, існує, але вона, повторюю, десь далеко-далеко. Оті 5%. І в тих 5%, до речі, і Близький Схід також, з яким Трамп має ділити увагу свою. Тому він займається нашими питаннями насамперед в тому сенсі, в якому це важливо для нього зараз конкретно. Наприклад, він їздив у Париж не для того, щоб зустрічатися з Зеленським, і не для того, щоб зустрічатися з Макроном, а він їздив для того, щоб показати всьому світові, що він там перша особа, що якби не американські гроші, благодійники, звичайно, то, можливо, і Нотр-Дам би не відбудували. Цей маленький Нотр-Дам на тлі величезних Сполучених Штатів. Тому ставитися до цього треба з усвідомленням того, що ми існуємо в його розумінні, в його пам'яті, але ми далеко не на першому місці.
Президент Зеленський у першому інтерв'ю в цьому році заявив, що вибори в Україні можливі після гарячої стадії війни. Так чи інакше, оці слова, вони вимовляються навіть офіційними особами. Гаряча стадія війни. Вони якось готуються до цього? Ну, я маю на увазі президент, офіс президента. Чи це просто відповіді на питання журналістів?
Ні, він, безперечно, готується. Тому що якби він не готувався, він не відповідав би на наступне питання, чи ви хочете балотуватися на посаду президента. І він сказав, що хоче. Так що підготовка йде, ми її не бачимо, бо це огидно готуватися до до виборів в такий період, коли ми, власне, не знаємо, чи залишиться Україна через рік як держава. Будемо відверто говорити, ситуація дуже складна. І чи всі ці люди, які зараз представляють українські партії, українські якісь політичні групи, український уряд, чи вони всі ще існуватимуть в тому ж Києві, чи взагалі. Тобто орешники ніхто не відміняв, врешті-решт. І ми це побачили по недавньому удару одного з шахедів по урядовому кварталу. Так що готуються.
Добре, а є інша ще історія. Хвиля терактів у Сполучених Штатах Америки, стрілянина у Чорногорії. На перший погляд, це ніяк не пов'язано. З іншого боку, ФБР в Штатах попереджає про ризик наступних терактів, а ще виявляють велику схованку вибухівки, якусь взагалі рекордну, так? А чи слід пов'язувати всі ці події з геополітичним протистоянням? Окремі оглядачі, експерти прямо кажуть, що це Путін так передає привіт Трампу.
<laughs> Вони, мабуть, перебільшують могутність Путіна. А бачите, є світова статистика, і вона говорить, що країна, де найбільше зброї на руках у населення, це Сполучені Штати Америки. Цікаво, що ця світова статистика говорить, що країна на третьому місці в світі – це Чорногорія. Ми цього не знаємо, але це так.
Угу.
І ось в Чорногорії це не перший такий випадок. До речі, в Сербії, в сусідній, яка на шостому місці, теж такі випадки є. І недавно ми знаємо, школяр там розстріляв багатьох своїх співучнів і так далі. Це балканська гірська традиція, я би сказав, що і в тому ж Косово теж багато зброї на руках і так далі. Не будемо на це. Тобто ці речі не пов'язані, і вони також ще стимулюються, подібні речі стимулюються тими ж самими святами чи закінченням чогось, початком чогось. Закінчується рік, ось, а почнеться новий рік, а що в новому, а в мене погані справи, а в мене немає сім'ї, в мене немає дітей і так далі. Що я буду жити в тому новому році? А я оце зараз запам'ятаю всім, всіх порозстрілюю і сам себе теж. Тобто я би сказав, що це збіг обставин. А так само, як і, ну, це трапляється в багатьох випадках. А от щодо того, що літаки падають, це не збіг обставин, це об'єктивне явище. Тому що під Новий рік, під Різдво всім хочеться кудись швидше поїхати до батьків, до родичів, до коханок. І тому авіаційні компанії, ідучи назустріч цим вимогам, максимально пакують літаки, максимально скорочують час їх обслуговування, максимально запитують, які не вміють достатньо якісно керувати цими літаками, це корейський випадок, 100-процентний. От. І ми бачимо цей літакопад страшний. Але до теракту в Новому Орлеані чи в Лас-Вегасі я б це не прив'язував.
Але є ще одна історія – це Балтійське море. Там збільшилася кількість диверсій і кабелі, і зараз GPS-зв'язок пропадає. І тут, вочевидь, є сенс говорити про втручання, вплив або Росії, або Китаю. Є навіть докази вже цього. Де межа, коли Росія от промацує НАТО, Альянс, рішучість Альянсу саме в цьому регіоні? Коли НАТО відповість?
Тут, безперечно, це робота Росії. <clears throat> Може, і Китаю теж, але швидше Китай спостерігач. <clears throat> Він дивиться, як будуть реагувати на подібні речі, тому що чому б йому, наприклад, не перерізати кабель Китаю між, умовно, Тайванем і Японією, якщо таке є. Ну, може є, може нема, або щось таке подібне перерізати. Тобто це він дослідник, а виконавець, дурний виконавець, я би сказав, активний виконавець, це, звичайно, Москва. Чи буде відповідати НАТО і як буде відповідати НАТО? НАТО не може відповідати вогнем на невогонь. Це аксіома, тому що НАТО є оборонний альянс. Це те, про що воліє, щоб всі забули. Путін воліє, щоб всі забули, що це оборонний альянс. А він каже агресивний альянс, завжди в усіх випадках. Чи буде відповідати НАТО? Вже відповіли, але не НАТО, а конкретно Фінляндія, бо НАТО ж складається з держав. Тобто, можливо, якась би менш рішуча держава не зробила, бо того, що зробили фіни, вони взяли, заарештували цей корабель, вони взяли всю команду, заарештували. Вони тепер їх всі допитують, вони повитягали всі якорі, все подосліджували, побачили, що один з них обірваний. Вони зараз заміряли слід того якоря, який там дер дно Балтійського моря на віддалі на протязі 12 кілометрів. <laughs> Це серйозно. Ось. І вони все це доведуть до кінця, вони примусять заплатити за не тільки цей кабель. Тепер вже є підстава сказати, що всі інші три пориви, а також той, який був там півроку тому, це ж все робота однієї компахи. Компаха знаходиться в Москві. Отже, все, що вони зможуть витягнути з цього випадку, вони витягнуть. Уряд достатньо рішучий, і фіни загалом то все пам'ятають. Вони пам'ятають те приниження, в яке їх поставила Росія, коли примусила укласти кабальний договір в 47-му році, і за умовами цього договору Фінляндія фактично не мала власної зовнішньої політики, узгоджувала всі свої дії з Москвою. І ось за всі ці речі, за всі знущання, за весь цей туризм багатомільйонний російський, під цим туризмом ховалися, звичайно, і корупція, і ховалися спроби придбати фінські якісь стратегічні об'єкти, чи місця, чи ділянки і так далі. Все це зараз фіни згадають і викатають повну ціну всій цій історії. Так що на що наривалися <laughs> в Москві, на те вони і напоролися.
Пане Андрію, я прошу вас прокоментувати ще одну точку напруги, пов'язану з Росією, Європою. Це припинення постачання газу до Молдови, до Придністров'я. Ну і виходить, що намагання Росії вплинути на політичний устрій в Молдові, дестабілізувати ситуацію. Власне, чи може вся ця історія бути початком кінця квазідержави? І, можливо, це шанс для Молдови вирішити цю територіальну проблему і, ну, власне, завершити історію Придністров'я, я маю на увазі.
Тут не все так просто, тому що ця московська історія, московський цей підступ може стати початком кінця чинного уряду Молдови. Тому що, по-перше, ну от уявімо собі, 400 тисяч людей нібито за переписом живе в Придністров'ї, їм зараз погано, пропадає тепло, пропадає вода, не тече з кранів, бо немає електрики і так далі. Куди їм діватися? Частина з них побіжить в Україну, а частина з них, більша частина, побіжить в Молдову. Що вони там зроблять в цій Молдові? Як вони змінять суспільство, яке теж не дуже живе в Молдові? Це перше. Друге, через те, що не йде туди газ, то у Молдові піднімають ціни на електроенергію. Як будуть громадяни Молдови на це реагувати? Чи будуть вони казати, правильно, будемо платити вдвічі більше, аби тільки був Європейський Союз? Чи вони скажуть, а для чого нам такий Європейський Союз, де ми так дорого платимо за воду, за електрику, за опалення і так далі. Тобто це все стратегія російська, яка спрямована не на те, щоб зекономити гроші, а на те, щоб дестабілізувати Молдову. І тому надзвичайно важливо, щоб, по-перше, в Молдові це не просто усвідомлювали, там це усвідомлюють, ну, це не складно усвідомити, а щоб уряд робив дії, по-перше, передбачав, що буде далі, а по-друге, роз'яснював це громадянам, розмовляв з ними, не вирішував це кулуарно. Найгірше – це коли людям не пояснюють, що ми робимо і чому. І якщо ми закликаємо когось постраждати якийсь час, то ми повинні показати, чому і що за цим буде. Якщо Майя Санду свої батареї в домі переведе на 14 градусів, і місцеве телебачення це покаже, якщо це зробить прем'єр-міністр і так далі, і так далі, то населення це зрозуміє. І ось такі, здавалося б, нібито популістські жести повинні дуже допомогти, щоб Молдову врятувати. Молдова для нас – це додаткова киснева подушка. Якщо в Молдові не буде демократичного проєвропейського уряду, у нас з'явиться в тилу непередбачувана і темна сила.
А чи правда вирішити питання Придністров'я, скористатися можливістю не є реальним для вас? Ну, я тут і військова складова.
Знаєте, хороший садівник чекає, коли яблуко дозріє. І він, знаєте, підстелить соломи, щоб воно впало, коли воно готове. Він не буде смикати цю гілку, тому що невідомо, що ще впаде, крім цього яблука. Придністров'я конає, але зусиллями, бачите, підтримки з боку Росії, безкоштовний газ протягом останніх 20-30 років, воно тримається. Зараз ця нитка обрізана, але люди ще тамтешні люди ще цього не усвідомили. Вони ще не повернулися обличчям до своєї власної влади і не сказали їм, що ви не справилися, ми вас не любимо, ми не хочемо цього життя, ми хочемо інше життя. От кажуть, що в Європі добре, ми хочемо теж в Європу. Ось оцей момент повинен статися. І коли він станеться, то тоді без крові, без небезпеки, без агресії, без того, щоб лементувало півсвіту, в Кишиневі скажуть, ну то що, ми готові, приходьте, і тоді це станеться. В даному випадку настільки довго, настільки складний цей конфлікт, і настільки багато виросло, нове півтора покоління виросло в цій новій ситуації, будь-яке насильство, будь-яка поквапливість можуть породити кров і знову повториться те ж саме, що було в 90-му році. Цього не можна припустити. Я думаю, що в Молдові достатньо в голові у керівників розуму, щоб це зрозуміти. Ну а Україна теж буде підтримувати саме такий ненасильницький варіант.
Пане Андрію, дякую вам за вашу думку, за вашу аналітику. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол і радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії в коментарях під відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.